Добрий день вам в вашій хаті, шановні мої стрільці, любителі таро. Для вас сьогодні розклад на серпень місяць, останній місяць літа 25-го року. На жаль, останній, хотілося б ще, правда? Але все колись закінчується. І я хочу вам зробити такий розклад на серпень. Я дуже сподіваюся, ви знайдете якісь собі підказки, як так чи інше владнати свої справи або хоча б попередити вас про можливі якісь питання. Отже, загальний фон місяця і цей старший аркан для нас, для вас, стрільці, повішений. По-перше, це, скажімо так, пауза в якихось справах. Щось може не рухатись, наприклад. А чому може не рухатись? Наприклад, на роботі не рухається, тому що ви у відпустці. Таке теж може бути. Або пауза в стосунках. Можливо, зараз ви в різних містах, можливо, в різних країнах теж не рухається. Поки літо, не рухаються якісь фінансові потоки. Щось от таке. Пауза, застій в чомусь. От, і зараз ми далі будемо дивитися, що саме може бути, де, в яких сферах вашого життя може проявитися ось така пауза. І почнемо зі сфери роботи. Головна карта буде і карта додаткова. І головна карта у нас. Ось вам і пауза на роботі. Те, що я казав, все-таки відпустка. Карта знов гальмується щось. Це карта молитви і медитації. Це не про роботу. Стопориться робота, робота стала, можливо, навіть ваш офіс чи ваш відділ, чи що у вас там, можливо, просто зупинили, всіх повиганяли в відпустку, бо серпень місяць і так далі. Десь таке теж може бути. Ви не переймайтеся, якщо є можливість відпочити, відпочивайте на повну катушку. Хоча б треба відіспатися. От було б дуже добре. Поїхати куди-небудь. Або ще карта ця вам радить, щоб ви не сильно напрягались на роботі, тому що здоров'я передніше, якщо чесно. Зараз ми додаткову карту ще відкриємо. Ох, диявол. Ну, тут така особистість. Диявол – це людина, яка обіцяє багато, скажімо так, а забере у вас все, що зможе. Це карта залежності, і тому, якщо пауза якась в роботі, дивіться, можливо, ця тема або цей проект вичерпав себе. Можливо, ви колись встряли туди, не дуже добре розібралися в моментах, а це для вас дуже обтяжлива якась робота, тема. І от є шанси звідтам вирватися, спригнути з того всього або завершити це все. Тому що, знаєте, можливо, таке, проект якісь роботи стільки, господи, спина тріщить, а грошей На жаль, дуже мало за те все. І ви тако думаєте, господи, як я то можна було влізти в таку халепу. От шанси зараз є. Щось пригальмувалося і спробуйте, побачите, зможете зіскочити з того всього. Тепер давайте подивимося фінансову сферу. Матеріальне, матеріали, ресурси, це теж сюди. І що тут у нас? Вісімка пентаклів. О! Тобто гроші ви заробляєте своєю працею. Якщо це не на основному місці роботи, ви знайдете чим зайнятися, щоб заробити. Можливо, ви щось дуже, дуже добре вмієте робити. Можливо, ви прекрасний столяр, можете меблі робити. Або ви чудова хазяйка, торти печете, чи там пиріжки, бозна що, чи консервації якісь дуже круті, можете на цьому заробляти. Тобто, от якась така справа, де ви професіонал. Це по вісімці пентаклів, ви дійсно професіонал. Вмієте, знаєте, розбираєтесь, як це все робити і чому і не заробити. От, так що давайте, стрільці, вперед. Зараз ми додаткову карту зараз ще подивимося. Що тут у вас ще? Тут у вас місяць. Ну, страшнувато трошечки, начебто, якби відкривати, можливо, свою справу, якщо ви того всього хочете. От, але відкрийте справу, будь ласка, якщо у вас є таке бажання і ви хочете якось свій бізнес невеличкий зробити, то вам краще почекати десь до другої половини серпня. Не забувайте, все-таки в нас ще Меркурій ретроградний до 11 серпня. Тому після 12-го вже можна. Але поки збирайте інформацію, це стосовно грошей, от трохи страхи, знаєте, боїтеся, що піде не так. Ой, а може воно не так піде, а раптом все прогорить і все таке інше. Дійсно, коли темно по кутках і місяць досить погано все те показує нам. Дочекайтесь сонця. Зійде сонце, ви побачите, що це страхи, ну просто не варті того всього, все мусить піти добре. Так що відкидайте, але продумайте дуже добре все-таки, щоб потім <laughs> не жалкувати. Рухаємося далі. І у нас позиція особистого життя, сім'ї, можливо, родини, батьків, друзів. І ми зараз подивимося, що тут у вас таке. О! Вісімка жезлів, дивіться, дуже швидка карта. Найшвидша в колоді, здається. Тобто, отримаєте якесь повідомлення і от треба буде зірватися і кудись мчати, вирішувати якісь питання, причому дуже швидко. Я не знаю, зараз ми подивимося додаткову карту, але що це може бути? Це повідомлення від батьків, зателефонували, ой, терміново треба, дах протікає, або терміново ще там щось. Ну, мусите підриватися і летіти туди. От. Ну, зараз іншу додатково подивимось, але все-таки та карта вимагає від вас якихось швидких рішень. Тобто так, ви зможете, виберете, ви будете знати, як це все зробити.
Тобто якісь роздуми до того були. Видно, вже там такі повідомлення були не вперше все-таки від ваших родичів чи батьків. Тому ви вибір вже зробили. От, і будете сміливо рухатись вперед. Ви, будь ласка, подивіться, під ногами цього чоловіка, хоч він і босий стоїть, але в нього в руках чарівна паличка, хмари розходяться, сонце проступає, і в нього під ногами вся карта світу. Все зможе, все вийде. Але ще одна отака невеличке зауваження стосовно цієї двійки карт. Це ви можете узнати, ну це чоловіків більше стосується. От тільки що прийшло мені в голову, що ви несподівано узнали, що треба бути джентльменом і одружитися. Тобто якась новина, <laughs> скажімо так, вас спонукає до того всього. Можливо, було любов, кохання, все, а тут вам повідомили, що ви мусите одружитися. І таке теж може бути. Але ви не бійтесь, все буде добре. Так що, хлопці, уважно будьте. Здоров'я! Що у стрільців зі здоров'ям? В серпні місяці зараз ми подивимося одну карту. Дев'ятка кубків. Ха! Де ви будете задоволені прекрасно. Можливо, якимось невеличким лікуванням, можливо, щось лікували вам. От, нічого серйозного тут нема. От, тому лікування пройде дуже вдало, ви будете задоволені, прекрасно, настрій буде чудовий. Єдине, не зловживайте алкоголем. Оце мінус, стрільці, тому будьте уважні і слідкуйте за тим, скільки ви вживаєте. Пересторога от така є. Тепер, для тих стрільців, хто у нас в відпустці, одна карта на відпустку. Що може трапитись там в відпустці, або піти щось не так, або що. Двійка пентаклів. Несподівано до вас може хтось долучитися. Може, ви хотіли, скажімо так, особисто кудись поїхати, відлюдником таким десь кудись, і вам знайдеться якийсь попутчик такий. От, вдвох можете поїхати. Але тут треба от балансувати, бути дуже уважним, тому що це грошовий все-таки баланс. І зважити всі свої фінансові можливості для такої подорожі. От, тому доведеться балансувати як оцей акробат на одному колесі, але вдвох можете кудись поїхати. Можливо, доведеться заощадити чуть-чуть, <laughs> але нічого, час проведете добре. І порада нарешті від карт. Що вам карта Таро може порадити. Ох, сила! Дивіться, яка чудова карта. Все зможете, все буде вам під силу. Ви зможете проявити всі свої сильні сторони, шановні стрільці. Ну круто! За що б ви не взялися, ви от проявите і наполегливість, і вміння домовитись, і вчасно опинитись і в тому місці, і в той самий час. Тобто сила буде з вами, скажімо так. Дуже круто і здорово. А тепер давайте все-таки сюрприз подивимося по оракулу. Що ж там серпень може вам такого несподіваного підкинути? Все може бути. Зараз глянемо три карти. Сонце, принц кубків. І що там у нас ще? Господи, і дурень або блазень. Дивіться. Ну, капець. Сонце – це, звичайно, щастя. Це, але по дурню це зміна статусу. Тому, шановні стрільці, тут більше за все, якщо ще врахувати принца кубків, і сонце, і ось дурня, це коли життя у вас починається з чистої сторінки абсолютно. Абсолютно. Зміна статусу через щастя якесь. А яке щастя дитинка? Ви або довго чекали, або дуже довго хотіли, нарешті все. Або батьки знають, стрільці, хто у вас там, чоловік ви чи жінка, неважливо, а знаєте, що у вас дитинка буде або народиться. Щастя буде через край, і зміна статусу, станете батьками, життя вже як минуло не буде. Ось от така чудова новина може бути у вас, шановні стрільці, і я вам відверто цього бажаю. Ось такий розклад вийшов. Дуже цікавий, дуже такий насичений. Тому в серпні багато чого очікуйте, багато на що звертайте увагу. Головне, будьте здорові, шануйтеся, бережіть себе, і тоді все у вас буде в повному порядку. А ми зустрінемося через місяць на моєму каналі. Щасти вам, па-па!